Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як і два місяці тому пишуть про непрості вибухи на Брянському аеродромі під час прибуття туди нових винищувачів та студентів-курсантів. Як бачимо, з пілотами в Р Ф уже зовсім туго, адже декілька днів тому лунали вибухи і в льотному училищі російського Краснодара. Пізніше стало відомо, що після вибуху в районі міського авіаучилища сталася пожежа. Краснодарські пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух у місті. За словами краснодарців, затремтіли шибки і спрацювала сигналізація на машинах. Сам вибух чули у різних районах Краснодара та селища Нова Адигея. У соцмережах припустили, що він стався на території льотного училища, оскільки одразу після хлопка там піднявся густий стовп диму, кадри якого активно розсилають місцеві телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, Краснодарі оголосять траур. Одразу сорок пілотів старшокурсників курсантів попали під роздачу. Цю інформацію намагаються приховувати. Росіяни планували задіяти курсантів в бомбардуванні прифронтових зон, але невідомий удар безпілотників або диверсія потрапила точно у ціль. Нагадаємо, кремлівські пропагандисти пожалілися на вибухи у Калузькій області. Росіяни стверджують, що аеродром Шайківка був атакований безпілотниками. Бавовна завітала до Калузької області двадцять першого серпня. Росіяни заявили, що в районі аеродрому Шайківка о восьмій ранку буцімто впав дрона. Ворожі пропагандисти очікувано звинуватили у бавовні Зе Ес У, не давши жодних доказів. Вони заявили, що аеродром Шайківка нібито атакував цивільний коптер з посиленою батареєю, який був обладнаний саморобною вибухівкою. Посіпака Владіміра Путіна відзвітували, що російські військові буцімто вчасно помітили дрон та підбили його. На місці його падіння утворилася вирва та пожежа, яку вдалося загасити самостійно. За офіційною версією кремлівської пропаганди, один літак зазнав пошкоджень, але він нібито не використовувався. Попередньо жертв та постраждалих немає. Нагадаємо, місцева влада збрехала росіянам, що вони чули не звуки вибухів, а надзвук військового літака. Після цього представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов висміяв спроби ворога замовчати бавовну. Не так давно очевидці чули вибухи в Московській області. Кремлівська пропаганда відзвітувала про нібито роботу П П О під Звенигородом та збиття дрона. Раніше бавовна завітала до аеродрому Сольці. Там не встановлені дрони атакували літаки Ту двадцять два М три. Їх Росія застосовує для ракетних обстрілів України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.